Усіх вітаю, це знову я та мій многостраждальний кросер. Що відбувається? Хочу переробити проводку, бо реально не дуже круто. Тут дроти, наприклад, труться у край отвору, і це згодом буде проблема. Я в останній раз, коли глазив сюди, побачив і думаю, та фіг з ним, а потім просто не міг з цим жити далі. І, коротше, буду робити, як це повинно бути. Щось вигадаю тут, щоб дроти не торкались деки. Що ще? Батарею віддам на діагностику, хай хлопці подивляться, що там з BMS, бо мені здається, що BMS, яка в штатній батареї, вона реально найдешевша, і тому може не балансувати навіть батарею нормально. Апдейт буде, покажу, коли заберу батарею. Що ще відбувається? Хочу зробити рекуперацію, пишуть, що це працює. Не складно насправді, треба на контролері замкнути X, ось він знаходиться, там запаяний дрот зараз, я його сам припаяв, та DS, зараз покажу, ось тут воно знаходиться, свіжа пайка. Вибачайте, що догори ногами, але ви зрозуміли. Я зробив так, вивів просто два дроти і сюди буду конектити якийсь вимикач, щоб він мог вимикати рекуперацію, бо може вона мені не потрібна, а може її не можна використовувати з цієї батареї. Ну, я подивлюсь, я в цьому ще не дуже шарю. Зроблю це в нас задній контролер, а це передній. Вони такі ж самі, все те ж саме. Ось піни, зараз покажу, як повинно бути. Ой, вибачаюсь, дуже складно однією рукою це робити. Ось так виглядає, так само все виглядає, тому я теж ту ж саму операцію зроблю і тут. Припаяю до X і до DS два дроти і теж виведу. Потім розкажу, це працює чи не дуже. Так, тестуємо рекуперацію. Буду робити це не заднім тормозом, а переднім, щоб тормоза не впливали, скажімо так. Розганяємо. Це без рекуперації, просто вибіг. Досить довго, бачите. А тепер з рекуперацією. Швидко зупиняється. Ще раз.
Коротше, будемо тестувати на їзді, як воно взагалі буде зупиняти. Ну, сповільнювати точно буде. Ось так в мене на двох контролерах перемичка. Зроблю так, щоб вимикалось і можна було просто вимкнути, якщо це не потрібно. Поки моя батарея в сервісі, на ній перепаюють BMS, я час не гаю і розробляю кріплення для показчиків поворотів. Штатні досить, ну, скажімо так, їх взагалі не видно, якщо позаду мене їхати. І, наприклад, нові кросери всі мають тоновану частину, бачите, вона не прозора майже, і взагалі у день не видно, що ви повертаєте. Тому я придбав мотоциклетні показчики такі, вони мають світлодіодну стрічку, яка бігає. Потім, коли встановлю, буду показувати, як працює. А зараз я працюю саме над кріпленням. Я роздрукував на 3D принтері ось таку скобу, яка крепиться на штатні гвинти, на яких тримався підп'ятник, який тут стояв. Думаю, що нічого вигадувати більш складного не буду, просто повторю цю штуку в металі, бо зараз вона в пластику, і я вже бачу помилки, які треба виправити, щоб все було ок. І, коротше, зробити з металу. Робити буду не я, віддам людині, яка з більш прямими руками. В мене взагалі часу не вистачає, щоб ще займатися такою справою. Коротше, як тільки зроблю, покажу. Вирішив я зробити кріплення все ж таки на 3D принтері, роздрукував його і вже поставив. Вон можна побачити, що воно стоїть на гвинтах, на яких тримався підп'ятник. Досить класно вийшло, закриті ось такі, дизайн мій. Якщо комусь стільки потрібні, я можу дати. Ось тут в нас накладки, які приклеєні на суперклей. Ну, я не став заморочуватись гвинтиками, ось так воно виглядає. Зараз дроти закинув деку, але поки що немає перетворювачів напруги, які будуть знижувати з 60 вольт до 12, бо вони 12 вольтові. Ну, виглядають досить ок. Зараз крило поставлю на місце і все. В прямому сенсі допилюю напільником, бо реально ця частина була трохи вищою за цю, і я впритул розрахував кріплення.
І при розкладанні сідушки воно задівало, ну, як піджимало просто трошечки, ось так показчик, він був напружений і трохи нижче дивився. Ну, коротше, я підпилив, і все зараз добре. Забрав сьогодні батарею з сервісу. Ну, як з'ясувалося, реально там 16 ампер годин всього, а не 21, як тут пишуть. Можна цю наліпку відірвати. Якщо що, Smart Balance півні, іншими словами їх не назвати. Ось я заплатив за цю наліпку достатньо багато грошей. Ну, мені майже стільки коштувало, щоб замінити BMS-плату. Тепер ця батарея підтримує рекуперацію. В мене тут є два вимикачі в деку. Засунув їх поки що. Один за передній контролер відповідає, інший за задній. Ну, буду комбінувати, дивитись, як це взагалі треба використовувати. Все, батарея готова до використання, BMS нова, тепер вона все вміє. Вміє пасивно балансувати батарею, вміє рекуперацію. Ну, я маю на увазі, що її можна заряджати через по три розряду. Тому зараз закриваю і буду все тестувати. Добрався я до показчиків поворотів, один вже зробив. Плата пониження ось така, щоб побачили, коштує 42 гривні, це 1 долар в Україні. На промі купував, якщо що, вона найпростіша, може від 90 вольт працювати, можна підстроювати вихідний вольтаж. Зараз вже хвилин 5 воно моргає і вона зовсім не гріється, тому нормально підходить, бо тут реально, я думаю, що він споживає досить мало, бо тут світлодіоди. Зараз буду робити інший бік і потім покажу все вкупі. Так, наче все працює. Зараз покажу інший бік. Інший бік також працює. Видно досить нормально. Ще заізолював стрічку світлодіодну, бо вона з цього краю була просто обрізана і все. Що ще хочу сказати стосовно рекуперації, все працює, все досить класно. Навіть гальма, звичайно, не потрібні, якщо ви не швидко їдете, там до 20 км, вона досить ефективно за вас уповільнює. Є в БК опція, яка відповідає наче за рекуперацію, 12 пункт, але він ні на що не впливає. Я змінював там 6 значень чи 5, а він ні на що взагалі не впливає, тому, коротше, не знаю, що це таке. Коротше, поки що по доробках все, буду катати, якщо щось ще вспливе, звісно, будемо ремонтувати, доробляти.
Ось така справа. До речі, так казав, що BMS змінив, бо відео насправді це більше ніж 2 тижні з того моменту, як я поліз його розбирати, ну, проводку перекладувати, здав батарею в сервіс, пройшло 2 тижні. Ну, я вже їздив на ньому, а очікував тільки перетворювачі напруги, щоб поставити покажчики поворотів. Ну, все, до зв'язку, як то кажуть.